«Дударик» запрошує на два великі концерти у Львові. Національна чоловіча хорова капела запрошує львів'ян та гостей міста на дві великі імпрези, які завершать концертний сезон і водночас розпочнуть європейські гастролі капели. дев'ятнадцятого червня о дев'ятнадцятій годині Львівська національна філармонія. Святковий концерт «Дударик найкраще». Закриття п'ятдесят четвертого концертного сезону. На сцені філармонії цього вечора збереться вся родина Дударика. Камерний та мішаний хор, склад хору, чоловічий хор і хор хлопчиків, мистецька формація «Дударик назавжди», хор хорової школи імені Миколи Кацала, вокальний ансамбль «Сестрички» та естрадний оркестр капели. У програмі найяскравіші хорові фрагменти року, тисяча років духовної музики, пісні перемоги, пісні п'яти століть, «Дударик найкращі пісні». Приходьте дев'ятнадцятого червня до філармонії. Обіцяємо, буде голосно, зворушливо і по-дудариківськи чарівно. Запрошує капела. Квитки на сайті та в касі філармонії. двадцять першого червня о шістнадцятій тридцять у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла благодійний концерт «П'ять століть духовної музики України». У величній атмосфері гарнізонного храму прозвучать давні українські монодії, духовна класика Дилецький, Березовський, Бортнянський, твори сучасних українських композиторів. Цей концерт не лише молитва у музиці, а й підтримка наших захисників. Вхід вільний, всі благодійні пожертви з події будуть передані на потреби двісті дев'ятнадцятого окремого батальйону сто двадцять п'ятої Львівської бригади Збройних сил України. Духовна музика – це молитва, яка звучить крізь століття. Ми хочемо, щоб у цей концерт, щоб цей концерт був не тільки мистецькою подією, а й живим проявом вдячності нашим воїнам. Діляться у Дударику.